Всіх вітаю, друзі! У нас чергова серія по ремонту майстерні. Е, зараз ви побачите, як все змінилося, як я задумав, як я працював. Там я вам на пришвидшеному буду озвучувати, що буде в подальшому. Та, в принципі, я вам в кінці відео цього розкажу, що буде в подальшому робитись, як воно все буде працювати і так далі. Так що, вам приємного перегляду, погнали до праці.
Ну що ж, друзі, я вирішив взятись за майстерню і з правої сторони, там, де в мене всі станки стоять. У мене там з протяжкою стоїть, сверлільний станок. І це все робилось тимчасово. Оці полки, що ви бачите, тимчасово робили, все тимчасово. Зараз я вже все по-новому хочу розставити, тому що місця все критично в майстерні не вистачає. Потрошки розгрібаю це все, всі станки розгрібаю. Оце в мене, ви бачите, з лівої сторони це вібраційний стіл. Він як там поставився, я зробив його, він робочий, але він так і не працював. Тут мені стабілізатор трошки перекосило, акумулятор сів, зараз він вирівняється, зараз він вирівняється, не переживайте. Рішив його застелити також плитою, буде також робочий стіл. Там на цьому столі в мене буде стояти фрезерний зі станиною. Тут помаленьку вже складаю стіл. Як я роблю? Я спочатку, як ви бачили, планку начепив на стіну, по рівні виставив і вже від неї відбиваюсь, плюс-мінус ножки вставляю. А потім ті ножки буду зв'язувати, типу полки робити. Зараз ви в подальшому побачите, трошки інструменту є. Це не весь, решта інструмент стоїть в мене на других полках, які я спочатку робив. Но помаленьку все це роблю. Дивіться, бруски беру любі, в селі все вічно купа брусків. І маленькою циркулярочкою своєю це все порозпилював, порозпилював, які мені треба квадрати там два з половиною на два з половиною чи три на три сантиметри. Нема різниці, воно все витримає. Тому що там не буде великої ваги і не треба великих брусків. І великий брусок займає місце. Воно між собою буде як каркас, воно все скріпиться, буде класно тримати. Малий тут прибігав, і, і лорд прибігав мені допомагати. Коротше, всі мені допомагали, трошки <laughs> батько допомагав. Коротше, морально, морально більш скоріше за всього. Все гарненько виставляю. Далі в подальшому, в кінці відео я вам також скажу, що те буде, все буде закриватися. Взяв я ще, заліз до себе на стриг, вже такі от брусочки, які вже другосортні закінчилися, я вже попиляв, які гнилі, які дираві. Взяв я чистенький гарний брусочок і тут я буду напилювати також на полки, тому що буду кріпитись до стіни. Не придумував я складної конструкції, одна планка до стіни і планка до ніжок. І всередину будете в подальшому бачити, оці всі плити я буду вставляти. Плити в мене вже закінчуються, блін, знову потрібно купляти. Останній раз я заплатив, я не пам'ятаю, щось близько двох тисяч. За плити це було, і вони, їх не хватило. Тут, коротше, пилосос, кнопка мені здохла. <laughs> Як здохла? Вона, пилюка попадає, коротить. Я поставив не тою стороною, мені світло, <laughs> світло вибило автомат. Так, ви бачите, помалесенько вимальовується, я вже починаю нарізати і сідаю собі трошки і кручу основні планки, від яких буде відбиватись полки.
Помаленьку нарізую. Це все працювалося вроді три дні. Три дні, но це не від зранку, це приблизно з обіда і до вечора, до сьомої, до восьмої. Я працював з тими столами і так далі. Насверлював. Дуже комфортно користуватися, коли у вас шурупокрут є удар. Мені не потрібно тягнути перфоратор, переноску. Ще хочу собі перфоратор, якийсь акумуляторний класний взяти, двадцятивольтовий. Я все шурупокрутом, оцим лідером, просто шестіркою, свердлом по бетону насверлів, насверлів, дюбелів набив, прикріпив цю планку, просто бомба. Дивіться, зараз я вже перемички ставлю, виставляю. Почав я крутити шурупокрутом, потім подумав, та блін, та ж в мене є пневматичний пістолет на цвяхи. Вже там ті полки я вже бив, як зараз побачите, на пневматичний пістолет на цвяхи, взяв тридцять два міліметри, ой, та, тридцять два міліметри цвях, і починав цвяхами бити. Воно гарно скріплює, приставив і швидше, бо шурупокрутом треба, блін, трошки притримати. Тут я вже вирішив кардинально взятися і потолок розібрати, бо тому що буде робитися електрика, всі світильники познімав, буду малювати. Купив, блін, за двісті гривень там краски, звичайної, самої дешевої. Позашпакльовував всі отвори, дири від старих дюбелів. Тут також по потолку навіть не перетирав, просто позмітав віником, позашпакльовував, все понакривав. І розмішав краску і фарбопультом собі просто, у мене мережевий є такий від Енхель. І просто запшикав, запшикав, і красота. Повірте, кращого не потрібно, як то кажуть, то не церковна будова. Все супер виглядає, освіжив, можна так сказати. На другий день воно висохло, і я зараз, побачите, візьму за треки. Під столом також тут освіжив, помалював все, що пошпаклював, і домалював, де там пропустив, підсихало. Тут справа буде компресор при виходу, буде пилосос. Мені би ще здався майстерню ще один пилосос, треба якийсь трошки більший. І докріплюю я полки. Коротше, вкріпив я нижню полку, а вона занизько, і компресор не влазить, щось я просчитався, і мусив перекручувати. Ну, тут, як ви бачите, я вже перекрутив по висоті, якій мені потрібно, щоб влігся компресор і пилосос. Далі приступив я за полки. Це саме таке позапихав, бачите, їх просто зверху запхав, вложив і все. Знизу пневматичним пістолетом прострелював. Дуже просто, легко. До стіни планка, від ніжки планка, і не потрібно нічого видумувати. Саме просто в будь-який момент я собі можу ці полки зняти, замінити і так далі. Плити закінчуються, закінчуються. От бачите, де в мене ключниця, там ще має бути також вся плита. У мене одна залишилась тільки. Треба буде знову з п'ять штук шість заказати. Я думаю, десяток, тому що в літню кухню потрібно теж полки зробити. Я мав плани полки зробити, а так і не зробив.
Коротше, по чуть-чуть воно вимальовується, вимальовується, як ви бачите. Все гарно, акуратно. Ось ця е, сама верхня полка, це буде підручний інструмент. Тобто якийсь долото, якийсь молоток сюди запхати. Отаке відділення я собі задумав, так буде саме оптимально, бо тому що великі полки в мене будуть там циркулярна пилка, оця міні стояти, всякі великі коробки з інструментом і так далі. Можливо, якийсь матеріал заготовити, якісь брусочки і так далі, щоб все воно нормально виглядало. І раціонально все, я так, на мою думку, я раціонально е, зробив місце, щоб все воно поміщалося і на малень, на маленькі якісь, і на великі. Тут далі допилюю трошки кусочок, бо кута нема, в гаражі стінів кутів немає, явно колись ви знаєте, як робили. Просто кути півкруглі. Тут я взявся за треки вже. Треки, блін, я люблю світло, е, <laughs> так що я це діло дуже швидко зробив. Е, треки запустив, бачите, вони направляються, так що працювати буде, блін, одне задоволення. Якщо мені потрібно більше світла, направив всі треки в одну цю і е, працюєш. Тут я перепаював. Ще один трек зараз я вам покажу, це буде справа над робочою зоною, де три ді принтер, я його перепаював, тому що там кусочки дроту, а я зразу ж випаяв і такі, які потрібні мені. Також провів гарно, скобами такими пластмасовими я попричіпав все шурупокрутом. Е, в мене ж е, в майстерні е, потолок у нас йде типа дранка, і воно класно, шурупи по дереву залітають і все кріпиться супер. Все вложив тимчасово, я там ще приєднав розетки, ще щитову треба придбати, ще треба автомати придбати. Коротше, дофіга чого потрібно придбати, а це все кошти. ем пе пе те-контролер мені приїхав, вже є, сонячну панель підключити. Дроти я хочу завести в майстерню, ще, напевно, переріз шість квадратів. У мене є, вони куплені, вже готові ще років два назад. Я придбав собі на майстерню, це ще задумувалося задовго, щоб ви собі не думали. І щитову, автомати вхідні, і поміняти всю повністю електрику. Щоб в мене, наприклад, було від сонячної панелі. Все буде від сонячної панелі. Пізніше відео вам покажу. Тут в мене вже закінчую, вже прибираю. Так що ось так.
Ось так, друзі, тепер все виглядає. Ну це ще не фініш. Задумок багато. Вечором лежу, сплю, думаю, що би що таке придумати класно, щоб все було раціонально розставлено, щоб все було по своїх місцях. Наприклад, такі речі, якими я не так часто користуюся, щоб вони стояли подальше, тими, що я часто користуюся, стояли поближче. Ну, ви зрозуміли. Просто так, в мене майстерня невелика. З часом мені пишуть в коментарях, каже, Вова, розширяйся. В мене з цієї сторони є стодола, там зберігаються мотички, лопати, тачки, ось всяке таке. Я би хотів розширятися. Я ще, щоб ви зрозуміли, ще до цього, як в мене був створений канал, я планував розширяти майстерню більше, тому що в мене є циркулярка велика, наприклад, така зі столом станиною, я би її туди поставив, вона на вулиці накрита, наприклад. І ось такі великі станки там по дереву, там по металу, щось з часом би там докупляв, я би ставив туди.
Тому що, я не знаю, я люблю інструмент, люблю щось робити своїми руками, і в селі все я робив своїми руками. Навіть оцю бесідку, щоб ви розуміли, цю бесідку, це все я робив своїми руками. І робила ця мені оця циркулярка, що там стоїть, вона все перепиляла. Давайте я вам покажу. Як відео ви бачили, треки в мене вже закріплені. Я собі лампами, де я буду працювати, можу направити, де мені потрібно на торцовочник. Вони повертаються в різні сторони. Можна ці треки сюди, туди юзати. Не подобається ближче, далі, де тобі потрібно. Також ці треки. Ти можеш собі крутити їх, направити де хочеш, бачите, де хочеш. Тут в мене на огляді вон оприскувач, так що підписуйтесь на перший канал, хто не знає, що в мене є перший канал ще. Коротше, ось такі чотири трека, плюс це жовтий трек, це для відео, тепле світло, дві тисячі сімсот кельвінів. Він також направляється. Щось він отакий глючений з самого початку попався, просто я не знаю. Коротше, направляється він в різні сторони, бачите, оця рейка відстає. От, от показую, бачите, не працює. Він включений, а не хоче працювати. Треба буде ті контакти підігнути. От зараз вирубався. Ну, просто якийсь треш. Коротше, тут ось так все виглядає. Тут в мене буде весь інструмент, коробки і так далі. Але буде зашиватися все ось такими плитами. Ось такими плитами також будуть такі от шафи-купе, типа двері. Тут, тут в мене компресор біля вулиці, бо продуваєш, я все логічно думаю, тому що ти продуваєш все щось, якщо навіть сам пилосос продувати, йдеш на вулицю, щоб він десь не стояв десь там в кінці майстерні, і ти не тягнув, то й хоча б тут десять метрів у мене шлангу, не тягнув туди, вийшов на вулицю, там собі продув і так далі. Оце не буде зашиватися, буде зашиватися верх. Тут в мене полка під ручний інструмент всякий різний. Там плашки до цього, до фрезера у мене насадки. Ну, от таке всяке ручне. Буде там васерваги, там пістолети і так далі. Я не знаю, чи це закривати. Напевно, це не буде закривати, бо це буде комфортно, ти собі дістанеш. А ось це все, де тут буде зберігатися, наприклад, от в мене рубанок електричний, там е, пилка одна, друга, все буде закриватися. Далі, в мене тут на столі, показую, яке, бо я тут все понакривав, є ось такий, тут акумулятор збираю. Бачите, в мене є фрезерний, і в мене стіл, станок такий є. Оцей стіл, е, типу станину оцю, я буду переносити сюди. Фрезерний в мене буде ось тут під столом, ось тут. І мені би здався ще один пилососик. Я би його сюди примостирив, було б супер. Один пилосос би був тут біля торцовки, другий пилосос біля фрезерного. І цей би пилосос також е, працював і підключав би я циркулярку, бо циркулярку я підключаю до цього. Оця міні-циркулярка, ну блін, я кажу, колбасить і колбасить. І я її буду просто діставати, щоб вона постійно не займала місце. Мені потрібно, я її звідси дістав, поставив сюди на стіл, впиляв, що мені скільки потрібно, засунув назад.
Ну, і це в подальших серіях буду сюди фрезер ставити, сюди станину фрезером зроблю. І щось мені треба зафрезерувати. Просто підняв собі догори, зафрезерував, пилосос підключив, просто супер. Так що ось так це все виглядає. Далі, що показую буде? Ця стіна, як ви бачите, вона повністю ще не зроблена. Плити в мене вже закінчуються, залишилась в мене одна плита. Треба їхати до Міші і брати ще, е, ще декілька плит, бо тому що я ще хочу всі двері зашити. Зашити двері це сто відсотків. І ця плита буде тут. І, напевно, буде, роздрукую собі ще ось такі пластини під Ікея. І воно буде як, таким планом. Тут буде молоточки, там стамески, може, повішую, ще щось, може і шурики перевішую звідси. То дуже просто, тому що оці пластини, цю штуку зняв і повішив туди, і все. І там будуть шурупокрути і так далі. І зверху в мене буде йти вся електрика і буде закрита таким чином. Отакі ж самі полки зроблю, такі ж самі шафи купе. А тут в мене буде щитова. Я щиток куплю, автомати. Вхід дріт я заміню, бо в мене тут чотири квадрата чи три, а я заміню на шість, напевно. Заміню вхід, ем пе пе те контролер тут буде стояти. Дроти я вже купив. О, у мене вже лампочка одна згоріла чи що? Щось світло пропало. Коротше, ось так це все в нас буде виглядати. Чому світло там пропало? Зарухав дротом, напевно. А ну, контакт. Бачите, я вже сюди ліз, бо я... А, та, контакт. Бо я ліз сюди, бо я відключав цей. Відключав все освітлення. Треба залізти, докрутити. Далі. Дроти я купив ось тут. Це дроти я купив під сонячну панель. Коротше, все світло в мене буде живитися від сонячної панелі. Я її на дах поставлю. Оця, що в мене з бесідки була. Я сюди заведу, у мене отвір є. І на дах на літню кухню ми поставимо. Так що буде все good, я думаю. Роботи ще багато, чесно, але будете бачити, як воно змінювалося. Я вставлю уривки, яка була майстерня, і вставлю, яка після. Це буде майстерня студія, так що будуть цікаві далі відео, ви підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати.